Нагадаємо, що вчора під час повітряної тривоги в Уманському районі спрацювала система П П О. Уламками ракет було пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Двоє людей отримали поранення, їх госпіталізували. Ви зараз бачите на екранах відео, власне, з наслідками, якраз з уламками цієї ракети. І можемо більш детально зараз поговорити з керівником Черкаської обласної військової адміністрації Ігорем. Ігор Табурець з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Отже, ми побачили зараз шматок кадрів про якраз збиття ракети, уламки зазначені. Що ще ви можете нам розказати, що можна розказувати? Будь ласка, ми вас хочемо почути.
Ну, дійсно, вчора під час ракетного, чергового ракетного нападу на українські об'єкти з боку Росії, на, нашими збройними силами, нашими П П О було збито ракету, в тому числі і над Черкащиною, і над Уманським районом. За повідомленнями Генерального штабу, це ракета класу «Калібр», і е, ми знаємо, що навіть падіння саме уламків цієї ракети, вони надзвичайно небезпечні з точки зору шкоди як і цивільним об'єктам, так і життю е, населення. І наразі ми бачимо, що пошкоджено і, і практично знищено цивільний об'єкт, це деревообробне підприємство невеличке. І е, разом з ним е, під час пожежі <clears throat> було знищено декілька е, автомобілів, іншої техніки. І, на жаль, маємо тяжких поранених, дві особи, які перебували в той час безпосередньо на об'єкті.
Який от приблизний такий радіус ураження від уламку? От завжди дуже цікаво це знати, бо е, час від часу показують нам, там уламок впав у людей, просто розтрощило там будинок повністю, а буває незначні е, пошкодження. Е, те, що відбулося на Уманщині, власне, нам підтверджує, що наслідки можуть бути серйозними.
Дійсно, да, тут залежить, звичайно, від і класу ракети, і, відповідно, рештків, які залишаються від ракети, і від інерції, з якої вона падає. Вона може падати просто зверху, а може вздовж, трошки під кутом, і таким чином може відбуватися і значні пошкодження. Наприклад, попередній випадок у нас був, коли ракета була збита, то у нас близько чотирьох домогосподарств були постраждалі, саме по їхнім будинкам прийшлося це падіння. Наразі це теж така квадратура цього приміщення, вона досить таки немаленька, це десь приміщення приблизно десять, умовно кажучи, близько трьохсот квадратів. І е, оскільки бувають такі випадки, коли рештки палива, вони абсолютно загораються швидко і загораються навіть ті речі, які не передбачено, що можуть горіти. І, е, звісно, оскільки інерція падіння дуже велика, вона, е, відповідно, і радіус може бути, е, звичайно, великим. І саме ураження саме рештками ракети, саме осколками, воно надзвичайно небезпечне в різному радіусі.
Угу.
Це може бути радіус і до ста метрів, і навіть більше.
Угу. Зрозуміло, пане Ігоре, власне ж, ми знаємо, що ну, через напрямок можна визначити, що ракета летіла у напрямку Києва. Ми лише можемо подякувати черкаським ППОшникам, які пильно стежать за цими крилатими, які летять на наші міста і, зокрема, на столицю. Дуже дякуємо військовим. І от, незважаючи на таку вправну навіть роботу, все одно ми вже маємо новину від Міністерства закордонних справ Ізраїлю, що єврейський Новий рік не відбудеться для паломників хасидів цього року, от який припав якраз на завершення вересня цього року. Чи може змінитися ситуація, як ви гадаєте?
Ну, ви знаєте, як досвід саме проведення цього свята на Черкащині свідчить, що саме прихильники цього свята, прихильники їхнього святого, вони надзвичайно наполегливі в своїх бажаннях і не дивлячись на певні речі, коли ми говоримо про саме загрозу, і ми, відповідно, збиралися з ними і спілкувалися з лідерами, в тому числі їхнього фонду. Ми, звичайно, попереджаємо, що ми не можемо забезпечити повну безпеку їхнього перебування безпосередньо на території Умані, оскільки ми знаємо, що наш ворог непередбачуваний, непередбачуваний як ззовні, так і зсередини. Ми будемо приймати всі заходи, вживати всіх заходів для того, щоб убезпечити ту кількість, яка все ж таки прибуде. Ми знаємо, що навіть під час ковіду їх приїхало близько п'яти тисяч осіб. І наразі, коли ми говоримо, що хтось виступає проти, хтось забороняє, я можу вас запевнити, що все-таки вони приїдуть і всі заходи не менш широкі, не менш інтенсивні щодо забезпечення безпеки ми маємо вживати, оскільки яка різниця, як кажуть, великої немає.
Угу.
Чи це буде десять тисяч, чи це буде понад двадцять дев'ять, як було в минулому році. Ми сподіваємося, що спільними заходами з правоохоронними органами, з місцевою владою, я думаю, що ми будемо намагатися все ж таки зробити все для того, щоб ті люди, які приїдуть, щоб вони перебували і відчували себе в безпеці. Хоча ми офіційно дійсно попереджаємо, що відповідальність буде лежати в тому числі і на організаторах з боку єврейської громади.
Ну, ми пам'ятаємо і попередження безпеки під час ковіду, який, до речі, також продовжується. Нехтували цими питаннями безпеки, але діалог ведеться, і це дуже добре. Дякуємо за це адміністрації Черкаської і вам за включення. Ігор Табурець був з нами на зв'язку, керівник Черкаської обласної військової адміністрації. Говорили якраз про Умань, про їх систему П П О та Новий рік для хасидів.